Михея, розділ 4. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо і вийдім на гору Господню та до дому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. І він буде судити численні племена і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Усі бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога, а ми будем ходити ім'ям Господа, нашого Бога, на віки віків. Того дня, промовляє Господь, позбираю кульгаве й згромаджу розігнане, і те, що на нього навів коли лихо. І зроблю я кульгаве останком, а віддалене потужним народом, і зацарює над ними Господь на Сіонській горі відтепер й аж навіки. А ти, башто чарідна, під гірку Сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Тепер нащо здіймаєш ти окрик? Чи в тебе немає царя? Чи ж загинув твій радник, що ти корчишся, мов породілля? Вийся та корчся, о дочко Сіону, немов породілля, бо тепер вийдеш із міста та перебуватимеш у полі. І прийдеш аж до Вавилону. Та будеш ти там урятована, там Господь тебе викупить з рук твоїх ворогів. А зараз зібрались на тебе численні народи, говорячи: нехай він зневажений буде, і нехай наше око побачить нещастя Сіону. Та не знають вони Господніх думок і не розуміють поради його, бо він їх позбирав, як до клуні снопи. Ставай та молоти, дочко Сіону, бо я ріг твій залізом учиню, а копита твої вчиню міддю. І ти розпорошиш численні народи та вчиниш закляттям для Господа несправедливий їхній зиск, а їхнє багатство владиці всієї землі. І згромаджуйсь тепер, дочко товпищ, облогу вчинили на нас, тростиною б'ють по щоці Ізраїлевого суддю.